Об'єднати людей різдвяною піснею. Цими вихідними одразу у декількох храмах Івано-Франківщини відбулась розколяда. Традиційно таке дійство організовують між Водохрещем і Стрітенням. Більше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Саме так звучав другий регіональний фестиваль «Козинська розколяда», який відбувся в одноіменному селі Галицької громади.
Ідея виникла давно, але вдалося втілити її в минулому році. Вона у нас вдалась і пробуємо, щоб вона була традиційною. Ми собі поставили за мету відродити старі українські традиції, зробити таку розколяду, і щоб воно було гарно, і щоб всім було приємно. І саме головне, щоб всі разом ми в єдності помолились за нашу перемогу.
Колядки – це наша українська традиція, дуже чудова, де ми прославляємо Бога, але де ми також гуртуємося разом. В селі люди між собою, в сім'ї, в родині. А сьогодні тут це такий другий фестиваль коляди, і він особливий чим, бо він, на жаль, в часі війни. І ці колядники, які сюди приїхали, прибули сьогодні, хочуть засвідчити, що ми віримо, що ми прославляємо Бога в колядках, але також показати світові, що ми є незламні.
Аби заколядувати, до села Козина з'їхались майже 20 колективів, серед яких і хор «Гармонія». До цього заходу його учасниці долучаються уже вдруге.
Емоції переповнюють, як завжди, свято Христа – це величне свято, але змішані емоції. Емоції змішані з радістю і таким сумом, який сьогодні в кожному серці українця. Тому ми будемо просити в цій розколяді, будемо просити, милосердно просити Господа Бога, щоб зіслав нам благодать, Божу свою благодать, а це мир для нашої держави.
А от пані Ольга разом із родиною приїхала на регіональний фестиваль із сусіднього Галича.
Різдво – це одне з найбільших християнських свят. І розколяда – це продовження фактично різдвяних традицій. Онучок ми беремо завжди з собою, тому що діти, онуки повинні знати наші традиції і зберігати їх. Зберігати, щоб потім передати своїм нащадкам. Це дуже важливо в наш час, в час війни особливо.
Лунала розколяда цими вихідними і в Івано-Франківську.
Так, до храму святителя Миколая на благодійний фестиваль «Розколяда на Пасічній» запрошували парафіян.
Храм новий, але взагалі громада тут вже існує від 1998 року. І майже на самих початках, ну, на території цього подвір'я завжди відбувалася розколяда за традицією нашого народу. Відбувалася вона в різних таких масштабах. Спочатку громада утворювалась, вона була не така значна, велика. Зараз вона стала значною.
Прославити Бога різдвяною піснею зібрались більше 100 колядників.
Традиційно ми долучаємося до розколяди. Минулі роки теж проводилася, але вона проводилася більш камерно, так можна сказати, більш парафіяльно. А цього року змогли організувати більш такий масштабний захід, запросити більше колективів. Такі заходи, звичайно, важливо проводити, бо це найперше об'єднує. І славити Бога, тим більше колядою, це дуже благодатна справа.
Ще одна можливість заспівати про рожденного Христа і разом з близькими по духу людьми славити Господа в колядках, в щедрівках. Важливо нам зберігати наші традиції, важливо поміж людей сіяти це зерно віри, яке в нас самих з Божою поміччю проростає. І, звичайно, що приводити на такі заходи дітей, щоб вони слухали, що Різдво Христове – це не Merry Christmas, як нам з заходу віють, а що це є насправді Різдво Христове.
Окрім збереження християнських традицій, фестиваль «Коляда на Пасічній» мав і благодійну мету. На подвір'ї храму організували ярмарок, аби зібрати кошти на потреби капеланів.
Від нашого храму є 4 капелана для наших Збройних сил України. Ми знаємо, що вони хочуть, що вони потребують, і для кожного з них періодично ми завжди стараємось підтримувати. Чи навіть є ярмарка, чи немає ярмарка, але завжди підтримуємо їх.
Я випікала пряники медові. Дуже хочу допомогти нашим захисникам і таким маленьким внеском хотіла, щоб якомога більше зібрали коштів для наших хлопців.
Різдвяна пісня на Прикарпатті ще лунатиме до Стрітення, яке за новим календарем святкують 2 лютого.